У День українського сала на ринках Павлограда традиційно можна знайти різні види цього продукту – солене, копчене, з часником та спеціями. Продавці кажуть, що сало залишається популярним серед покупців у будь-який час року.
Смачне, добре. На в мене сало, допустим, на е, всякий є м, бюджет, да, і на всякий смак. І прикопчене, і не прикопчене, з м'яском, і без м'яска.
Деякі з видів цього продукту в народі називають по-різному.
Ось таке сало, от, показую вам. Оце є те, що найдорожче на моєму прилавку. Коштує воно чотириста п'ятдесят гривень. Це сало називається бочок, хто називає його генеральське, хто називає дідас, хто снікерс, хто як.
За словами продавчині, сало має велику кількість корисних жирів та вітамінів.
Зрівнювати з всякими там е, фастфудами, то, звісно, сало дуже корисне. Зробив бутерброд, наїсться, корисно, смачно, ситно, супер.
Ми також поцікавились думкою мешканців, чи входить сало до їхнього раціону. Діти, внуки їдять?
А як же, за ушами ляпати. <laughs> Намазали його. Ляп. Треть. Чесночок, цибулька. Комусь не нравится запах, ну, а для организма хорошо.
С водкой.
Чим бажаєте? З борщем, з помідорами, з яйцями.
Зараз їсте?
Зараз дуже рідко їм. У мене і діабет, і гіпертонія, і все в кучу, і там боїшся, щоб не поправитися. І, ну, і все одно в холодильнику воно є.
Зрозуміло.
Другий раз, як захочеться яєчко, <laughs> на салі.
З дві тисячі п'ятнадцятого року День українського сала відзначається двадцять сьомого серпня. Це неофіційне свято, яке покликане шанувати один із головних кулінарних символів традиційної української кухні. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини П Т Р К.